Дуже активні законотворчі процеси сьогодні відбуваються в Комітеті з питань охорони здоров'я Верховної Ради України, де я працюю як заступник голови комітету. І насправді після довгих очікувань від Міністерства охорони здоров'я оцієї так званої реформи, про яку всі говорять, а вона не від, все не відбувається і не відбувається, ми взяли на себе цю відповідальність комітетом і розроблено ряд законопроектів, які, Богу дякувати, зовсім недавно вже внесені в порядок денний. Вони узгоджені з більшістю комітету, підтримані і підписані більшістю членів комітету. Я б відзначив такі надзвичайно важливі законопроекти. Основа, фундамент майбутньої системи охорони здоров'я – це законопроект двадцять чотири нуль дев'ять, який зареєстрований півроку тому у Верховній Раді. Ми вже його доопрацювали комітетом. Це, по суті, нова конституція нової системи охорони здоров'я. Він знаходиться так на межі між основами законодавства з питань охорони здоров'я, який сьогодні є базою, основним законодавством, і Конституцією України. І він визначає план майбутньої будівництва майбутньої системи охорони здоров'я на сім років. Це повернення до тих часів, які ми ще пам'ятаємо, старше покоління, коли було планування і планова, <laughs> планова економіка. І також повернення до тих хороших традицій, адже які існують зараз на Заході, ми знаємо, що там насправді навіть наукові конференції плануються на два-три роки вперед. Тому незалежно від змін міністрів, які дуже часто відбуваються, від змін урядів, змін Верховної Ради, якщо парламентом буде проголосований цей законопроект, то ми отримаємо можливість затвердити Верховною Радою план дій конкретний з конкретними часовими проміжками його виконання по будівництву протягом семи років нової системи охорони здоров'я і, і що записано в цьому законопроекті, обов'язково за участю громадськості, за, і змінити систему охорони здоров'я. Другий концептуальний законопроект і фундаментальний, на якому, який вже розвиває той і дає відповідь на те питання, а якою ж буде майбутня система охорони здоров'я, це законопроект за номером сорок чотири п'ятдесят шість. Він називається засади, він називається Організація медичного обслуговування населення в Україні після засад. Він зареєстрований і опрацьований також комітетом. Насправді він врегульовує це питання, про яке всі знають, сорок дев'ята стаття, стаття Конституції, в якій записано, що медична допомога в Україні надається безоплатно. І от всі намагаються її отримати безоплатно, а безоплатно не виходить. Існує ще дев'яносто п'ята стаття Конституції, ми нарешті узгодили цю сорок дев'яту з дев'яносто п'ятою, де написано, що всі державні видатки, які гарантуються державою, здійснюються тільки в межах державного бюджету. Ми вводимо, по суті, таку державну закупівельну агенцію, для закладів охорони здоров'я, яка визначить вартість послуги разом з Міністерством охорони здоров'я медичної, і яка дасть чітку відповідь про гарантований рівень надання медичної допомоги, який буде публічним для людей, і люди будуть абсолютно знати однозначно, які, яку медичну допомогу реально держава забезпечує безоплатно. І це свого роду предтеча майбутнього медичного страхування, ця закупівельна агенція, де платні послуги будуть також обраховуватися, вони будуть відомі усім, вони будуть чітко визначені і вони будуть уніфіковані для всієї держави, а не так, що в одному місці щось невідомо як там відбувається. На сьогодні це така сіра зона в охороні здоров'я. Всі розуміють, що медицина не може забезпечити ні медикаментами, там, ні належним обслуговуванням, і купуємо медикаменти самі, доплачуємо в лікарні або лікарям, чи мед, чи середнім медпрацівникам якісь кошти. Це виводить оцю частину сіру медицини в цивілізоване русло. Ще один із важливих законопроєктів, який вже проголосований Верховною Радою в першому читанні, це закон так званий про автономізацію закладів охорони здоров'я, який дозволяє виводити з-під тотального контролю держави самі медичні заклади і дозволяє медичним закладам перейти на контрактні стосунки з лікарями, скасовуються штатні нормативи і штатні прив'язаності до кількості ліжок, і дає волю і свободу розпоряджатись бюджетними коштами, але водночасно він обов'язковим є створення наглядових і громадських рад при закладах охорони здоров'я для контролю за належним наданням і якістю медичної допомоги, а також з тим, з чим може стикнутися наш пацієнт, не, не, не розуміючи, що відбувається в закладі охорони здоров'я. Ще ряд законопроєктів я би назвав такі, які є також новими, і на яких буде базуватися нова система охорони здоров'я, які вже зареєстровані. Це, наприклад, нова редакція закону про лікарські засоби, номер його двадцять один шістдесят два Д. Він доопрацьований також комітетом. Він, по суті, змінює теперішній стан з фармацевтичним забезпеченням, а також відкриває шлях для зменшення цін на лікарські засоби, про що зараз є дуже багато нарікань серед людей, про те, що ціни високі і немає можливості якось врегулювати ці ціни, держава не втручається. Насправді він відкриває цю можливість від початку реєстрації лікарських засобів, яка буде спрощеною для дуже багатьох препаратів, які вже доведена ефективність їх, наприклад, на Заході, до жорсткого регулювання і, по суті, заборони тих лікарських засобів, які на сьогодні масово вживаються людьми, а які, а ефективність яких клінічно не доведена. І це майже дві третини тих медикаментів, яких ми споживаємо, вони, якість їх, можливо, хороша, але ефективність їх сумнівна. Ще один законопроект, який зареєстрований, це законопроект про реабілітацію. І Звернув би на нього увагу, а також інший законопроект про психіатричну допомогу, нова редакція. Оці, я би назвав їх основою майбутньої системи охорони здоров'я. Закон, який готується мною і моїми помічниками, це роздержавлення чи демонополізація в сфері управління системою охорони здоров'я, яка на сьогодні є тільки міністерство і управління охорони здоров'я на місцях, але насправді в цивілізованих країнах професіонали, які працюють в системі, це лікарі, медичні сестри і фармацевти, вони мають професійне самоврядування. І вони спільно з державою управляють цілими оцими системами у вигляді недержавних організацій професійних, самоврядних. Це закон про лікарське самоврядування, його, він вже пройшов дуже багато різних громадських обговорень і слухань, ми готові до внесення в Верховну Раду. І також останній, напевно, буде закон, це до кінця року в планах моїх і моїх помічників, нову редакцію зробити, таку узгоджену уже між страховими компаніями, між новими закладами охорони здоров'я, які отримують автономізацію, і державою, і професіоналами, закон про загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування, з тим, щоб протягом двох-трьох майбутніх років спробувати запровадити в Україні медичне страхування. І, по суті, це буде основою, базою нової бюджетно-страхової моделі охорони здоров'я в Україні. За зразок ми, ми нового такого надзвичайно нічого не винайшли, безумовно, тому що система охорони здоров'я в наших сусідів в європейських країнах є набагато досконаліша, ніж в Україні. Ми взяли за зразок систему охорони здоров'я Польщі і Німеччини і з врахуванням багато іншого досвіду інших ще країн на рівні консультантів, на рівні консультацій з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а також, безумовно, з обов'язково з врахуванням того досвіду, який вже в Україні є, наприклад, по будівництву і розвитку первинної медико-санітарної допомоги чи сімейної медицини, як в народі простіше називають. Досвід вже в чотирьох пілотних регіонах є. Ми взяли звідтам найкращі такі, скажімо, моменти, які засвідчать, засвідчили те, що найефективніше, найкраще і найдоступніше для людей і найдешевше для держави є якраз основа медицини – це первинна допомога. І вінцем оцієї нової системи охорони здоров'я і завершального процесу має бути закон про громадське здоров'я, де буде спрямовано увага саме на профілактику захворювань і на збереження власного здоров'я. І ми хочемо перейти від такої парадигми, яка існує зараз, лікування хвороб до парадигми збереження власного здоров'я через центри громадського здоров'я, через центри здоров'я, які колись були відомі такі, так, через диспансеризацію і профілактику, і через провідну роль в цьому процесі саме сімейних лікарів. Ну і ще потребує опрацювання, яке ще до кінця не зрозуміло, яким чином йти. Ми маємо новий закон про вищу освіту, де ми, підготовка кадрів і медицина є окремо. І тому я думаю, що коли ми зрозуміємо, як буде десь років через п'ять приблизно, коли буде відомо вже, як зафункціонує ця нова система охорони здоров'я, ми прийдемо до формування нової кадрової політики в охороні здоров'я, щоб держава могла гарантувати якраз оті соціальні такі професії в, чи спеціальності в охороні здоров'я, які є не до кінця відомими і не престижними, щоб це було державне замовлення, і плюс, безумовно, відкрити ринок для підготовки фахівців з новими заробітними платами, з новими функціями, з новими можливостями управляти системою, з новим розумінням сімейної медицини. Це якраз ще буде майбутня робота Комітету з питань охорони здоров'я, напевно, наступного року, от на теоретичному рівні по підготовці кадрів. І тоді ми, безумовно, охорону здоров'я змінити за рік чи побудувати як нову поліцію неможливо, тому що тільки підготовка фахівця, лікаря триває близько десяти років. І це всі розуміють, Богу дякувати. Єдине, якщо ми сьогодні не почнемо, то, то знов через десять років ми не досягнемо успіху. Якщо хочемо досягти через п'ять років певних результатів, а через десять років всі майбутні покоління, наші діти отримати адекватну європейську цивілізовану систему охорони здоров'я, от ми повинні почати зараз. Ну і от комітет якраз вже почав цю роботу, близько більше половини навіть роботи зроблено, зареєстровані законопроекти. Ну, очікуємо, безумовно, рішення Верховної Ради, тому що буде залежати від того, чи вони будуть проголосовані, чи ні. Але перші голосування в ті, в нас вселяють велику надію, тому що закон про автономізацію був підтриманий всіма фракціями, абсолютно, і опозиційними, і провладними, двісті вісімдесят голосів ми отримали. І коли недавно голосували за включення в порядок денний цих названих законів, про які я, які я сказав, про організацію медичного обслуговування, і про засади державної політики, і про психіатричну допомогу, то, і про реабілітацію, то зал весь підтримав практично. Тому і всі фракції. Тому єднання навколо медицини в Верховній Раді є, як не дивно. Тому маємо надію. Безумовно, політичні події можуть розвиватися по-різному, можливі дострокові вибори Верховної Ради, але це е, в будь-якому випадку є люди, є команда, яка здатна запропонувати українці і Україні нову цю систему довгоочікуваної охорони здоров'я. І ми це робимо.
Таку практично ідеальну модель змалювали, як воно має все <laughs> поступово змінюватися.
А воно все є, воно, ну так, воно все є насправді спочатку в головах, потім консультації з фахівцями, модель відома.
Дай Боже, щоб так було.
І насправді, ну от я, будучи міністром охорони здоров'я, через три місяці свого перебування цю модель запропонував тоді тодішньому прем'єр-міністру Арсенію Яценюку у вигляді концепції побудови нової системи охорони здоров'я, ну але політики вирішили покласти її під сукно. Тому і поточні справи в міністерстві, а також бюрократія, яка існує в уряді, не дала можливості це реалізувати. Ну і зараз, прийшовши в міністерство, з міністерства в Верховну Раду, в комітет, більше є можливостей, безумовно, вже стати автором законодавчих ініціатив. Ми довго чекали від мого наступника, грузинського міністра Квіташвілі, про те, що він йшов як реформатор, що ось будуть реформи, будуть реформи. І за рік він нічого практично не зробив. Запропонував тільки куценький законопроект про автономізацію, але не, реально не про автономізацію, а про розкрадання всієї української системи охорони здоров'я. І ми, нам довелося боротися з цими жадібними казнокрадами, які знов засіли в уряді. І здавалося б, та грузинський реформатор мав би це зробити, але насправді там була суцільна корупція в цьому законопроекті. Ми розробили свій і проголосували свій. І, по суті, втратили цілий рік з надією на те, що щось буде, на міністрів іноземців, а вони не виправдали абсолютно свого перебування в українському уряді, не знаючи українських реалій, і ніхто їх серйозно навіть, ну, бачили, не сприймав в Верховній Раді. І саме тому ми оцю взяли на себе відповідальність. Ну, я думаю, що якщо буде політична воля ще, безумовно, президента і прем'єр-міністра, то ми здатні будемо протягом цього року завершити в перших читаннях якраз оці основні концептуальні засади і розказати людям, що вони отримають через два роки, там, через п'ять років, через десять років в плані охорони здоров'я, професіоналам, які там працюють, лікарям, медичним сестрам, як, як, який в них буде і соціальний захист, і заробітні плати. Ну і загалом суспільству покажемо нашу роботу. Фахівці є, ми маємо бажання, дай Бог їх втілити.
Так, дай Бог. Ну, досить оптимістичні прогнози, прогнози протягом цього року, ну, звичайно.
Ну, робота просто вже дуже багато роботи. Дві третини роботи зроблено. Тому прогнози в мене також оптимістичні. Але реалії часом вносять свої корективи, <laughs> ці прогнози. Ну, е, дорогу ніколи не осилить той, хто по ній не йде. Ми пішли цим шляхом. Дай Бог нашому теляті вовка з'їсти.
Добре, дякую.
Таке по законопроектах, що ми робимо. Так, дякую вам.